Як за допомогою навушників з шумодавом вчитися в три-чотири рази швидше? Перший крок. Вдіваємо навушники. Або оці. Під'єднуємося. Нам потрібен цей плагін, який допоможе контролювати швидкість будь-якого відео в будь-якому сайті в інтернеті в Chrome. Tesla A I Day. Я відоси дивлюсь зазвичай два з половиною.
It's not how much you make, it's how much you keep. And inside of this video, I'm going to share with you in a single presentation everything that I've ever learned in tax preparation stuff, tax products, experts, accountants, audits, all that stuff, all the fancy things that rich people don't want you.
В чому прикол цих навушників? Там є технологія, яка подавлює будь-який шум ззовні. І от коли ти їх вдіваєш, то я такий так і ніби як вакуум. І ти можеш вчитися набагато швидше, ніж якби ти просто дивився з ноутбука без навушників якісь відео, і ти там можеш, наприклад, максимум дивитися швидкістю там півтора, може два, але всі шуми ззовні будуть тебе відволікати. Коли в тебе повний вакуум і ти слухаєш тільки те відео, яке ти дивишся, ти зможеш вчитися в три-чотири рази швидше. Я відос на годину дивлюсь за двадцять хвилин, за п'ятнадцять-двадцять хвилин, будь-якою мовою.